Майже 60 дітей нині займаються у гуртку мопедисти та мотоциклісти у селищі Володимирець.
З 6 до 22. От, я практикую вже із 5 років, якщо можна, якщо батьки не проти.
Семирічний Богдан, наймолодший учасник гуртка, займається вже майже рік, брав участь у змаганнях. Сьогодні юний мотоцикліст не їздить, бо його двоколісний зламався.
Тросика нема, щоб заводити.
У родині п'ятеро дітей, лише Богдан займається мотокросом. Мама пригадує, як у сина з'явилось бажання.
Ми йшли з лікарні, йшли понад першої школи площадки. Ми там побачили, сидів наш тренер. Якраз стояв цей мотоцикл, ми сіли, сфотографувалися на нього, і Богдан захотів дуже їздити. Так і утворилося в нас бажання поїхати на мотокрос. Спочатку ми тут, а потім їздили і на змагання. Він найменше їздив на змагання.
Батьки підтримують сина, додає, про всі ризики даного виду спорту знають.
Це азарт такий для нього дуже. Для школи, наприклад, ми завжди говоримо, не повчиш уроки, не підеш на мотокрос. Це такий азарт ще й до навчання плюс є такий. Ну, трохи страшнувато, як він газу вже до бляхи дає, але воно таке загартовує.
Катерина – єдина дівчина на занятті. Вже 3 роки займається мотокросом. Бажання прийшло з випадкової спроби. Зізнається, спершу батьки скептично поставились до захоплення доньки.
Спочатку взагалі сказали, що воно мені не потрібно, бо я дівчина. Ну, з часом зараз не бачу, що мені це подобається. На перших змаганнях було важко, бо був не дуже справний мотоцикл і було слизько, була грязя. Були падіння, легкі. Але мені сподобалось. Я вирішила і далі їздити на змагання.
Гурток діє на базі Володимирецького будинку школярів та юнацтва. Тренер вчить дітей тримати баланс, утримувати кермо, звертати увагу на роботу гальм. У подальшому вправи на контроль швидкості, маневрування, гальмування, об'їзди перешкод. Також вчаться ремонтувати техніку, аби знати, як працює двигун та підвіска. Дітей поступово підтягують до повноцінної траси.
Це ризик, і щоб був порядок. Тобто вони вже, це можна сказати, що найважчий момент, коли оце от організувати, щоб дитина розуміла, що таке дисципліна. І що навички просто так не даються, а їх треба розвивати.
Мотокросівці з Володимирця часто беруть участь у змаганнях. Юні спортсмени та спортсменки, які обрали надзвичайно видовищний та водночас небезпечний вид спорту, зазвичай вправно проявляють себе у заїздах різної кубатури мотоциклів і займають призові місця. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.